За результатами комплексної перевірки були виявлені ряд порушень в закладі освіти вимог законодавства. Відповідно до порядку ми склали акт про це, який підписали і члени експертної групи, і директорка закладу освіти. Було видано розпорядження управлінням Державної служби якості освіти в Одеській області про усунення виявлених порушень. Е, точно термін не скажу, зараз треба уточнити, але пам'ятаю, що це жовтень двадцять четвертого року. Там були певні порушення, які потребують фінансових вкладень, як то використання варіативної складової не в повному обсязі, ще якісь моменти. Тому ми ці всі питання узгодили і з керівником, і з засновником, бо термін усунення може бути до одного року, і якщо це усунення, які потребують фінансових витрат, то вони в обов'язковому порядку узгоджуються з керівництвом і засновником для того, щоб люди розуміли, коли їм треба запланувати кошти для того, щоб цих порушень більше не було. Акт було підписано в останній день проведення аудиту, вручено і директору, і представнику засновника. Розпорядження надіслано і поштою, і електронною поштою також і в заклад освіти, і засновнику. Впродовж п'ятнадцяти робочих днів після закінчення роботи групи в закладі був складений висновок з описом підсумкових результатів оцінювання діяльності закладу освіти за чотирма напрямками, які визначені методикою служби. Це освітнє середовище, ну і порядком проведення інституційного аудиту також. Освітнє середовище, система оцінювання результатів навчання учнів, педагогічна діяльність педагогічних працівників і управлінські процеси. Крім висновку, були складені рекомендації як для керівника, так і для засновника для покращення ситуації в закладі освіти. Всі ці документи також були надіслані і до закладу освіти, і до його засновника. У керівника закладу був термін для надання заперечень, якщо вони з чимось не згодні в висновку. Заперечень не надавалися.
Пані Ольго, ще одне запитання, уточнююче. Е, Справа в тому, що там е, одна з батьків е, зверталася до, е, по допомогу до м, управління стосовно того, що саме директор викладає неякісно англійську мову. Е, Є інформація, що директор е, відмінив, ну тобто вона сама перестала вести ці уроки і одразу оформила заднім числом вчителя англійської мови в ті класи, звідки бат- батьки скаржилися. Чи це е, правомірно ось так робити з боку керівництва ліцею і, і що, як діє управління, якщо такі ситуації виникають?
Ну, давайте почнемо спочатку. Будь-який педагогічний працівник, він же не, вибачте, кріпосний. Да? У нього є право написати заяву на якусь роботу і написати заяву на звільнення з якоїсь роботи. Те саме стосується директора закладу освіти. В неї було, було, була її волевиявлення викладати якісь предмети, вона мала на це право. І так само тільки з її волевиявлення вона може або продовжувати, або не продовжувати цю роботу. Тому тут, ну, складно сказати, правомірно чи неправомірно. Якщо людина вирішить, що вона не буде викладати предмети, значить вона їх не буде викладати. Це її право, розумієте?
На момент, коли ми зайшли в заклад освіти з інституційним аудитом, серед викладачів англійської мови е, директорки школи не було. Тому, звичайно, уроки директора експерти відвідати не могли. Водночас, під час аудиту ми спілкувалися з мамою, яка написала звернення. Вона в цій розмові мені сказала, що вони новою вчителькою задоволені, дитина ходить до школи з радістю, вони розуміють, що робити, ну якби, да, в якому напрямі рухатися. Закладу ми порекомендували години варіативної складової, які їм додадуть, витрачати не для посилення загальної, да, кількості годин з окремих предметів, а подумати про те, щоб використати їх на індивідуальні та групові заняття для того, щоб надолуджувати освітні втрати чи навчальні втрати, які у дітей е, можуть виникати під час такого досить складного воєнного стану і під час інших моментів, коли як повітряні тривоги, відключення світла і таке інше. Ми сподіваємося, що рекомендації, які написали наші експерти, зрозумілі, доступні і будуть враховані закладом освіти в подальшій роботі. Під час аудиту ми запропонували всім бажаючим ку ар-код анонімний, про який будемо знати тільки ми, де можна було всі свої повідомлення нам повідомити, прийти, зустрітися з експертною групою. Якщо я вам скажу, що в нас було двадцять два повідомлення, ми всі розглядали, з усіма людьми спілкувалися, і хто хотів прийти, той з нами поговорив. Ну, тобто ми з свого боку, вся експертна група старалися зробити максимально для того, щоб в цьому закладі освіти для дітей були комфортні умови і могли вони отримувати освіту відповідно до вимог законодавства, державних стандартів.